Нікополе, мій абрикосовий краю, місто, уславлене козацькою звитягою Івана Сірка та Богдана Хмельницького, ти зачаровуєш зеленню алей та золотом пляжів, захоплюєш прогулянками акваторію Каховського моря під вітрилом яхти та закохуєш найгарнішими світанками в порту. Не дивлячись на непросту історію, ти підходиш до життя з почуттям гумору Осипа Шора та приховуєш собі золото не тільки скіфів, знайдене Борисом Мозолевським, а й талановитих людей, які століттями розвивають твої щедроти. Нікополе, ти місто легендарних пряників та пива, які сьогодні б назвали крафтовими. За ними в різні часи до нас їхали звідусіль, навіть з того берега на ковзанах по замерзлому водосховищу. Нікополе, ти місто кузня олімпійців та батьківщина промислових гігантів. Імена Юрія Сєдих, Олени Антонової та Костянтина Сімашко, а також назви Південнотрубний завод та Нікопольський завод феросплавів стали вже брендами. Нікополе, ти місто, яке вміє з розмахом не тільки відпочивати, а й плідно працювати. Згадай, як ти в стислі терміни розбудувався під керівництвом Івана Ганчева. Нікополе, ти потерпав від ворогів століттями, але не скорився. І навіть сьогодні, під щоденними обстрілами рашистської орди, твої мешканці не втратили віри. Вони волонтерять, донатять, працюють, лікують, прибирають твої вулиці та сквери. І ми разом з тобою обов'язково вистоїмо і переможемо. Без варіантів. Нікополь нескорений.